В дендропарку Херсонського державного аграрно-економічного університету квітнуть тюльпани різних кольорів, більше шести тисяч цибулин. Навесні всіх щороку радував парад тюльпанів. Містяни приходили сюди помилуватися красою весняних квітів. Співробітникам вдалося зберегти від пограбування колекцію тюльпанів, яка поповнювалася кожен рік, навіть під час окупації.
Минулого року, в березні місяці, у нас був такий, була така можливість у одному квітковому магазині взяти цибулинки тюльпанів, які вони роздавали задарма або викидали. То ми поїхали, хоча і була окупація, було все непевно і незрозуміло, але в сподіваннях того, що це ненадовго, що все буде добре, ми вирішили поповнити свою колекцію, привезли ці тюльпани, висадили на території, і цього року вони вже квітують, вже нас радують своїми сортами, кольорами.
Співробітники дендропарку працювали в дві тисячі двадцять другому році до захоплення закладу окупаційною владою, намагаючись підтримувати скрізь порядок.
Від початку окупації, коли вже нова окупаційна влада ввійшла в місто, на територію університету поки що вони не з'являлися. З'явилися вони в нас тільки в серпні місяці. Тож до серпня місяця ми продовжували працювати в сподіваннях, що може вони до нас і не зайдуть. Тобто ходили на роботу, доглядали за квітниками, доглядали за тюльпанами, за всіми, за рослинами, за деревами, поливали, сапали, тобто щоб не було тут занепаду. Ну а вже з серпня місяця, коли тут з'явилася нова влада, коли вони почали працювати вже по своїм законам, ми сюди вже не з'являлися. Хто тут за чим доглядав, ми не знаємо, бо ми сюди не ходили і нічого про це не знаємо, не можемо сказати.
Аби зберегти колекцію тюльпанів, було прийнято рішення цибулинки залишити на зиму в ґрунті.
Тюльпани зазвичай щороку ми викопували десь приблизно в червні місяці. Ми їх викопували, сушили, ділили, обробляли, зберігали і потім десь в кінці жовтня, на початку листопада висаджували знову. Міняли там якусь конфігурацію квітників, щось змінювали, збільшували кількість, додавали. Але вже минулого року, коли під окупацією, тюльпани залишилися в грядках, ми їх не викопували свідомо для того, щоб можна було їх зберегти. Бо ми розуміли, що якщо так станеться, що з'являться тут окупанти, то в ящичках тюльпани ж легше вивезти, вже копати їх ніхто ж з грядки не став. Таким чином колекція збереглася і чудово квітує Цією весною радує нас своїм зовнішнім виглядом.
Зберегли співробітники дендропарку й техніку, за допомогою якої доглядали рослини.
Під час окупації ми намагалися зберегти не тільки наші здобутки в колекціях, але й нашу техніку, якою працюємо в парку. Було складно, але це нам вдалося, і зараз ми її використовуємо знову.
Пошкодження є й в дендропарку. З часу звільнення міста споруди вишу неодноразово потрапляли під обстріли з лівобережжя Херсонщини російськими військовими.
Під час обстрілу була зруйнована наша насосна станція, яка забезпечувала поливом наш дендропарк.
Багато пошкоджень зазнали і корпуси гуртожитків, і корпуси університету. Багато вибитих вікон, навіть є і руйнування різноманітні, дерева багато викорчувані в парку. Звичайно, багато втрат в університеті, дуже жаль. Там спортзал пошкоджений наш, багато дуже руйнувань. Це все поновити, встановити потрібно буде багато часу і багато коштів.
Цього року дендропарк вишу залишається закритим для відвідувачів. Городяни можуть переглядати фото і відео колекції тюльпанів в соцмережах.
Тюльпани квітнуть гарно, яскраво. Ми не запрошуємо цього року відвідувачів помилуватися, бо розумієте, що це небезпечно, будь-яке скупчення людей. Територія в нас зараз закрита і допуску до відвідування немає. Але нічого, ми збережемо, примножимо свою колекцію і вже в наступні більш безпечні роки запросимо всіх містян помилуватися такою красою.
Щороку студенти спеціальностей садово-паркове господарство та лісове господарство в рамках навчального процесу готували земельну ділянку та висаджували цибулини сортових тюльпанів. Зараз освітній процес проходить онлайн. Виш під час окупації було евакуйовано до Кропивницького. Співробітники дендропарку продовжують піклуватися про квіти, плануючи, як розмножити колекцію тюльпанів та урізноманітнити вже на наступний рік. Херсонщина, вільні, південь.